Любиш Росію? Що ти там в Германії, не в Росії? В толбоє, <хах> от, от, от бачите, і нема що сказати навіть про це <хах> Тому що я після ранення, дурак, а, ранений... а ти був на війні? А чого ти на війну не пайдеш? Чого ти на війну не пайдеш? Ну все, от ми доігрались. Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осінь цього року. Ось тільки що в нього була заява, розповсюджуйте, розкажу зараз, так як воно є насправді. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною, от і ми вообще не даже ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то а, Росія це хто вообще? Монголи, буряти. Тоді ми що, то так схожі з монголами і з бурятами. Хто взагалі така Росія? У монголів і бурятів є своя республіка, у Казахстана є своя республіка, у Білоруса є своя республіка, А Росія хто в них до сих пор не Вони... Росія до сих пор не війшла в спадщину радянського Союзу. Ніхто, до речі, не війшов з збившого радянського союзу, спадщину радянського союзу. Це, до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього радянського союзу на міжнародному рівні. Ну це важко, правда. Ну теоретично, це типа можливо. Понял така історія. Далі, ну бред, ідемо далі. Він розказує, ми не будемо наступати на НАТО. У нас в планах цього немає. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють так. Аку... По фортифікації будуть і так далі, бо через сувальський коридор ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польща, да чи там Є євросоюзу, чи Росії, яка стільки обіцяла, все, що обіцяла, все що сказала, все виконала. Ну, понятно. Потім він тільки що заявив, каже: Донецьк і Луганськ мали право вийти з України, світити складу Росії, не питає взагалі Київ, не спрашує. Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з состава Росії, не вийде в Євросоюз, якщо не треба питати Москву. Ну типа та бред потіваречя. Потім, оце що він розказав, саме головне, ми захватимо Україну. То вже осінню цього 2025-го. Отже, друзі, дуже велика пропаганда йде про те, що там чуть ли російські війська, як не по Парадній площаді, двигуються Україна і так далі. Тільки якщо ви відкрите, от самі привіте відкрите Deep State, карту як там відбувається все. Ви, якщо подивитись що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область, і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорозька область, тільки там рухається, і це при умові, що на одного українського військового 10 російських військових, з куча артилерії, з куче автоматів, з припасами і так далі, понял, ну не можуть нічого зробити. Так от, коротше, от бачите, яка ситуація, і вони нічого з цим не можуть зробити. Вообще. Ви маєте пісні писати, води сочинять, Підтримуються. там діти нехай картини малюють. Поняли? Роблять за, за те, що вони ну, стоять на стороні правди, за то, що вони все роблять правильно в цьому випадку. Далі наступно, там щось там. Він планує зустріч з Зеленським. Понятно, що вона не відбудеться, цього не буде, бо нема смисла домовлятися з терористами, взагалі абсолютно ніякий. А, Ну, глянемо, як вони от, от ми каталися з Сердоганом, там розмовляли, були в Туреччині, були там перемовини. Ясно, що всі налаштовані для того, щоб допомогти, але ж на взаємовигідних умовах, поняли? А не на пустих умовах. Ну, ну глянемо, як воно далі буде. Коротше, не переживайте. Оці всі розкази, що там просто якийсь піздець відбувається, що воно рухається взагалі в якусь непонятну сторону. Це неправда. Поняв? Це фейк. Це все для того, щоб вас запугати. А це від того, що вже немає ніякої сили, а, боротися з тим. А, їм не вистачає. Ані більше зброї, не те, що 10 до одного людей на наших військових, ні по зброї, ні по чому. Тобто беруть то посили, і то не вистачає цього. І просто запугують. Поняли те, що я дивлюсь зараз відбувається в Тікток, це просто для того, щоб вас дебалансувати.